Пане Станіслав, да і, і пане ні, ну, запитання щас. до вас. Второго, а який вихід ситуації зараз? Що робити? Щас. Вас властовує все чи ні? А, а вихід следующий. Да, я просто да. к тому, ще хочу сказати, що якби б господа. First, і Лорди, які зараз на Майдані, должны попова цілувати то місце, з якого у нього фамілія починається. Зато потому що він мог спокійно відключить світ, отключить воду, і Майдан би захліпнувся в своїх собственних нічистотах. частотах. Ви що собі дозволяєте принижувати людей, принижувати українців? а там мордяка на голову? Ви що собі дозволяєте? Зараз ти немає ядам. Ні, він сказав, щоб я вас не у домікають? нас нема тут охорони. Я тебе поцілую. Я зупинити. На жаль, отак вони знущаються над людьми. Ви бачите сволота, яка? як на людей каже. Куди поцілувати? Щоп, Поцілуй сам себе. Пішли, Стакан розбили. Тихо, тихо, тихо. Я тебе стоп, обізу, ти принижуся. Стоп, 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 стоп! Стоп, стоп. Пішли назад. На назад. А відміну від тебе так. Стоп!